Ми фактично місяць ночували в підвалі, в приватному будинку у мами. Почалися все гучніші і гучніші такі звуки обстрілів, хоча ми вже і привикати почали до цього всього, але коли е, збили ракету неподалік вулиці маминої, і ми ці почули звук, якраз на вулиці були, і ми дуже всі злякались, дуже. Тому ми зрозуміли, що те, що ми чули, це все було таке, це зовсім не те. Коли воно поряд, то це дійсно, це не передати словам, наскільки це страшно. Це було навіть страшно виходити десь на вулицю, тому що, ну, ця техніка, вона, ну, дуже жахала. Я пам'ятаю, перше, як вперше зайшли російські військові в наше селище, це якраз з того боку, де, де вулиця моєї мами, з цієї частини селища. І, в принципі, ми були одним із першими, хто, в кого, в кого почались ці, якби, обхід цей подворовий. Сама поява е, озброєних військових і цієї важкої техніки, яку ми в житті не бачили, цих БТРів і цих снайперів, які сидять зверху, це було дуже страшно. Ми з чоловіком не дуже хотіли виїжджати, залишати все, але е, розуміючи, і що в нас батьки в віці, і діти, двоє дітей неповнолітніх, то ми якось, мабуть, це якби зіграло основну роль, що ми наважились виїхати. Ми виїхали десятого квітня з окупованої території. Наважитись найважче було, мабуть, наважитись виїжджати, тому що, ну, багато було розмов, що це небезпечно, що розстрілюють автівки. У нас було дві машини, в одній моя родина, в іншій родина брата. І, в принципі, ми цю дистанцію таку доволі складну проїжджали взагалі без нікого серед поля, без мобільного зв'язку. Нам це якби пощастило, тому що люди стояли в чергах, по декілька днів не могли виїхати. Нас не дуже там тероризували на блокпостах, тому що в машині були діти. Як, як більшість українців, ми їхали на два-три тижні, ну, максимум два місяці. А потім почали вже говорити собі, ну може до кінця літа, ну може до кінця осені, ну може Новий рік вдома. Тепер мріємо, що це буде весна, ну хоча б, хоча б літо. Я як редактор друкованої ЗМІ районної газети, в принципі, якогось іншого варіанту виходу, ну, якби, виданню не було. Ми закрили приміщення, встигли вивезти техніку, ще коли тільки, ну, на початку окупації ми її сховали. Коли вже деокупували наше селище, то виявляється, що всі замки були зламані, і вивіска була почеплена на будинок, я так зрозумію, як виконання служби виконання покарань російська. Я присвятила газеті, якщо не, якщо не брати цей рік, який вже ми не, ну, не виходить газета, то вісімнадцять років як я там працюю. І, ну, для мене це складно розірвати такий зв'язок з роботою.